Я вийшов справа. Просто з телефоном, тому мушу.
Ну що ти? О, Господи, які люди. Знаєш, що я забула в машині? Та куди?
Що? Вареники. Варенички.
Так. Хотіла.
Не знаю, що тобі не подобається. А чому не подобається?
Дай Боже.
Добрий день.
Добрий день.
Ой, диви, які нам. А такі во є на Моні?
Є. Є такі на Моніку.
На тебе?
Ні, на Моні.
Є і на вас, і на Моніку.
Ну, є одинаково.
Але дивись, які.
Вибирайте Family Look.
А на мене?
Є такі во на Моніку?
Ні, на вас не буде.
Є такі во біленькі є. Ой, а ті во які класні. Оксана, як справа? Дай Боже, як справа? Боже, похудала, помарніла, люди мої.
Прийшла.
Мені треба білі колготи на Моніку.
Зараз зробимо.
Білі колготи, о, я бачу, якісь сорочки нові.
Ой, вибачте, вибачте, бачите, йдемо міряти, зразу падають, міряють.
Так?
Ну.
Та ясно. Та колготи, щоб я не забула.
Добре.
То точно. Штани приїхали не звичайно.
Ні.
А коли буду?
З камінчиками не знаю.
Я тут з камінчиками я не знаю.
Будемо ще зараз.
Дивися, може таке боє взяти?
І теж прикольно.
Свята дивилася, казала, що клас. Дивись.
Вона такі любить якраз.
Ну. Та Аркадій був з нею тут, я сказала піти поміряти ті штани. Аркадій каже, «Та щось Моніка.
Галя прийде. Казав, що Галя прийде.
Слухай, а яка Моніка, як це? Каже, чому ти не міряла? Вона каже, тато казав, що я з тобою піду. Я кажу, ніфіга собі, і це во дуже гарно. Костюм.
Що ти для Моніки щось хочеш робити?
А я що тут можу, я собі рідче, рідше.
Та для себе ще можна, дві які там джинси.
Та я собі то знаю, а більше її завжди стараюсь. Знаєш? А от така гарна кофтина.
Та добре, давай щось. Угу.
Вообще суперово.
Штанами.
Коротше, кавалерка, йду щось міряти, Моніці беру я. Кавалерка, але я не з пустими руками. Мар'яну запрошую все в гості, запрошую, запрошую. Ну, а то далеко йти, знаєте, що то вона живе у Львові, я в Києві. Та й знаєте, дуже далека дорога. І я їй принесла льоби. Вона ніколи не пробувала моїх льобів.
Дуже дякуємо.
Відгук чекаю в інстаграмі.
Обов'язково. І з відміткою.
Будь ласка.
На магазин вареників.
Відеозвіт. Бажано відеозвіт.
Ну, я тобі скажу, що ти ще таких вареників не їв.
Дякую.
Угу.
Я теж в тому впевнена.
Певно?
Так.
Ти щось помарніла.
То ти вареники принесла.
Боже, тільки прийшла.
Чесно похудала?
Там, каже, схудла, там помарніла.
То яке? Ні, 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 ні.
Ну, то чекай.
То Галя, ти всім компліменти робиш, я тобі дякую, але то не так.
Та?
Так що йду міряти, кавалерка, костюм.
Але мені приємно, що так сказала.
Та-да-да-дам! Кавалерочка, я вам чесно говорю, ви знаєте, для мене палацо штани колись було, то, ну, то не моє було.
Але тобі
Ну, я собі так подумала, але ви подивіться, як круто виглядає. Правда, майку треба білу.
Можна білу, можна блакитну.
білу, Можна голубеньку, але я би, наприклад, взяла білу і білі кросівки, воно би було просто шикарно. Кавалерочка, на літо костюм. Я вам навіть не можу передати. Сорочка взагалі можна вдівати, на море поїхали, накинули зверху, чи десь відпочиваєте, або носити окремо, або разом. Я би навіть окремо штани носила, будь-яку футболку, чи топ, чи майку, та будь-що зверху накинула. Тут би пасував отакий топ, бо в мене просто фігура є, розумієш? Ну, а то говорю так, як є. Мені би пасував тут топ, би я свій трошки тельбух наставила, показала, але костюм реально є дуже класний і шикарний. Кавалерка, візьміть. Я не розумію, ви були вдома, чому ви не зробили, принаймні ліжко не застелили? Моніко, чому?
Не знаю.
Гості вже за столом, а тебе нема. Давай тако по шурику, я зараз прийду, все зроблю. Коротше, розпаковка, кавалерка. Їхала за колготами. Купила собі сорочку на літо.
Ой, яка гарна сорочка.
Дуже класно. Таку майку голубеньку.
Тут таке
Є, але то мало на літо. Ну, їхала взагалі-то Моніці за колготами. Колготи купила. Монька зараз буде вдіватися. Тримай. Тримай, то все по шурику. І подивись, які я тобі купила сандалики.
Вау.
Вау! Давай.
А в чому вона йде, Галь?
Плаття? Ну, файно. А ну, Але круто, кавалерка, дивіться.
Все добре.
Хто хоче своїм принцесам, то ви також у Мар'яни можете замовити. Ану. Ну, супер! Ай, яка красуня! Класні?
Угу.
Більших не треба. Мар'яна, ну подивись, чи більші треба. Тако стань боком, би Мар'яна сі подивила.
На світло ви.
А ну, тако, тако боком, боком, дитино, отако боком. Отако. Я думаю, що ні, але подивись, Мар'яна. Одним словом, перебираємося і їдемо, кавалерка, бо часу нема взагалі. Я вам, кавалерка, скажу тако, бути в Дрогобичі і не зайти до Стьопи з Наталією, ну, то то, кавалерка, є гріх. Але хатня сі стріпала конкретно. То ти, певно, її заставив.
Ні, я тепер майже кожен тиждень.
Дивіться, такий класний пиріг спекла з бульбою і з Гречкою.
гречкою.
Я, до речі, ніколи його не пробувала, але зараз попробую. Домашня сметана, сир.
Тут во називають нас яворівський пиріг.
Кавалерка, але то смакота. Але це смачно.
Паня, бери вилку і махай, та й все, не панікуй.
Дуже смачно. То виберіть, їжте.
Та ні, то не їж, та ти собі смакуй, ми пішли з церкви, але не бери їж, не звертай увагу.
Смакота.
Кавалерочка, я на складі, попакував вже посилки, порозбирали всі рушники. Залишилося тако: два комплекта білих з рюшкою. І ще 10 комплектів. Всього лишилося 12 комплектів білих з рюшкою і 9 рушників баня шампань. І все. Ну, є ще набори по два рушничка, по три. Але цих білих прям розкупили за день і що забрали 45 упаковок. Вчора відправили і сьогодні дві сумки. Тому лишилося ще буквально по 12 комплектів з рюшкою і 9.